Від Покровська до межі з Дніпропетровщиною лише 20 кілометрів. Лінія фронту від цього міста в менш ніж 10. РФ обстрілює населений пункт зі всіх видів озброєння. Однак останнім часом кількість атак військ РФ на Покровському напрямку зменшилася, розповідає військовий експерт Олег Жданов. Пояснює, основні зусилля зараз вони зосередили на Курахівському. На обох цих напрямках понад 80 тисяч особового складу військ РФ, каже Олег Жданов.
Покровський напрямок, він, ну, я не скажу, що він стабілізований, але він більш-менш контрольований з боку Сил оборони України. А от Кураховський напрямок – це фактично південний фланг Покровського напрямка бувшого. І тут Російська Федерація намагається максимально досягнути успіхів в просуванні вглиб нашої оборони.
Також РФ може спробувати вийти пізніше на Покровськ через Курахове, каже Олег Жданов. Таким чином створять так звану південну клішню для напівоточення українських військ. Пояснює, в ній опиниться не лише Покровськ, але й Краматорськ та частково Торецький напрямок.
Покровськ, він все ж таки логістичний хаб, і він вирішує дуже багато питань для російських окупаційних військ, питань логістики наших військ. Бо він чіпає Краматорський напрямок, тому що звідти йде траса на Константинівку, а це Часів Яр, і це Константинівка, Дружківка, це ворота для південні ворота на агломерацію Краматорськ-Слов'янськ.
Щодо ситуації з Вугледаром, то Олег Жданов каже, вихід українських військ з міста було питанням часу. Додає, суттєвих змін на фронті через це не виникло.
Воно не має оперативного значення, скажімо так. Воно має тактичне значення. І втрата Вугледара тут, на мій погляд, більше соціальна і психологічна трагедія для нас і для суспільства, і для Збройних сил. Це деморалізація військових.
З Вугледарського напрямку РФ може перегрупувати війська на Курахівський, розповідає Олег Жданов. У такому випадку, пояснює, їхньою ціллю буде Курахове. Каже, за його підрахунками, біля Вугледара приблизно 30 тисяч особового складу. Дві третини звідти і намагатимуться перекинути в бік Курахового.
Вони будуть намагатися витіснити наші війська, вичавити їх, навіть більше так буде правильніше сказати, з Невельського виступу. От з цього плацдарму в районі Невельського вони зараз намагаються оточити нас, прориваючись на Гірник або прориваючись на бажання друге.
РФ зараз використовує тактику атаки по всій лінії фронту, розповідає Олег Жданов. Роблять це, коли не розуміють кількість українських військових на напрямку. Якщо відчувають слабкі місця в нашій обороні, додає експерт, то РФ зосереджує там війська. Військовий експерт додає, сподівається, що до межі Донеччини з Дніпропетровщиною РФ не дійде. Каже, в них немає додаткових 30-40 тисяч осіб, аби утримувати лінію кордону областей. Вікторія Пінчук, Олександр Шалдибін, Суспільне, Новини Дніпро.